Людмила – пенсіонерка, користується транспортною карткою, але розрахуватися у деяких маршрутках не може.
Карточка працює, маршрутки не бере. А чому? От є гроші, сто десять гривень там на рахунку маю, а проїхати я не можу. Сьогодні я на трьох маршрутках, на тридцятки, на сто двадцять шостій питалася, ні, не бере.
Олег – водій маршрутного автобусу номер сто двадцять шість. Каже, що валідатор в автобусі встановили, проте він не працює.
Ну, у вас ще поки не, пла- не працюють нові валідатори, правильно ж?
Ні, не працюють. Інформації, чи будуть, у нас поки немає.
Угу. Але вже встановили. І систему у вас встановили, так?
Встановили у всіх.
Дмитро каже, що не знав, що в маршрутному автобусі номер сто двадцять шість розрахунок готівкою.
Вже таке було. Але думав, а може тут термінал працює? Це новий автобус, то може там термінал буде працювати.
А як вам зручніше, готівкою чи терміналом?
М, Термінал е, поповняю собі цей проїзний учнівський, потім просто плачу по щ- е, скільки там, шість чи вісім гривень за проїзд.
Вікторія в сто десятій маршрутці розраховувалася готівкою.
Сьогодні, от, наприклад, їхавши зранку у маршрутці сто десятій, я не могла скористатися карткою і, відповідно, мусила заплатити чотирнадцять гривень. І була ситуація, коли люди заходили і запитували, є валідатор, і водій говорив, що немає, і вони просто не заходили і йшли далі собі, тому що не мали змоги оплатити картою.
Валідатори замінили у всіх комунальних тролейбусах, автобусах та приватних маршрутках. Також встановили нові валідатори і в приміських маршрутках – сто сорок сьомій, сто двадцять шостій та сто десятій, каже Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови. Наразі нову систему не підключили, тому за проїзд потрібно платити лише готівкою. Олександр Шевчук говорить, що організатором приміських перевезень є обласна військова адміністрація.
Є проблеми більше в звітності самого підприємства і оператора, і взагалі. Тому що вони працюють на трохи в інших умовах приміські маршрути, і звітність, яку вони подають, і звітність, яка в межах міста, це трошки інші умови. Зараз ведуться перемовини щодо тимчасових талонів на маршрути в межах міста і щоб була встановлена система автоматичної оплати проїзду.
Суспільне направило інформаційний запит в обласну військову адміністрацію. Питанням, чому при міських маршрутках, які курсують містом, не працюють валідатори та чи будуть вони працювати. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.